Лядка «Богся рождає», вставай, милий, друже, зірка яскрава у виконанні стрілківського ліцею керівник Іван Добудик. Відчиняйте двері, ясенові, вже Різдво ступає на поріг. Знак добра і Божої любові, всяйві вефлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті. Щастя вам і довгих нагих літ! i В сонячних домівках діти хай сміються дзвінко землі зорані боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна сильна, вільна і єдина.